Всім привіт! У нас сьогодні холодно. Ми вийшли погуляти з бусею. Побачив чужого кота, то дивіться, який колотун його взяв. Ще піну з рота пускав. Така реакція в нього ще може й кричати на кота. Не біжить за ним, але кричить на нього. То ще не відійшов, ще такий колотунчик нервовий в нього. Довго звикає він до комбінезона. Ну, і гуляємо, я думала, будемо довше гуляти, як в комбінезоні. Все одно він підмерзлює трохи, лапки мерзнуть. Але виходимо. Вчора була одлига, то виходили голі, можна сказати. А сьогодні ось так. Хоча знову ж таки зробив усі свої справи туалетні вдома. Я чомусь останніми днями нічого сюди не знімаю, крім котика свого. Ой, щось не дуже добре себе почуваю і немає настрою, <laughs> якщо так можна сказати. Займалася озвучуванням. Хто не знає, я відкрила канал, де читаю вірші, не свої. І підбираю там відео, музика закадрова. А також озвучую вже третій твір. Зачарована Десна є, потім казка Снігова королева і зараз Гордість і упередженість. Отак. Синички літають, так що заходьте, якщо маєте змогу і вам не шкода потраченого часу, а мені буде приємно, що ви мене підтримали. Тому що і на цьому каналі активність не дуже. Ви ж, хто не знає, що коментарі і лайки, вони сприяють тому, що YouTube частіше це відео пропонує іншим в рекомендаціях. А якщо цього всього мало, то і відео стоїть на місці. У мене в більшості випадків так і є. 200-300 переглядів і все, відео стоїть. Це там яке одне попаде. Тому короткі відео набагато більше популярні з бусею, ніж мої.
Прилітають там на задньому плані синички. Не видно. Ну, ми недовго посидимо і підемо, тому що це так, подихати повітрям. Йому навіть птички ті не цікаві, йому аби чужі коти, щоб за ними погнатися і надавати їм товмаків. Ну, такий характер у Бусі. Навіть горобці не цураються. Хоча он до курей не летять, в курей там стоїть їжа за сіткою. Якось у перші роки, як ми тут жили, дуже багато горобців лізли туди до курятника, а зараз мало. Доскубують уже там сало. Ну, дивіться, в нас сало останній шматочок в морозилці остався. <laughs> Його вам не дамо. Будете їсти поки що соняшник. Вони тут же ж таки і живуть у нас. Буся зліз, пішов у дров'яник. Під стріхою в хаті, в сараях. Ще з такого цікавого, можливо, комусь це буде цікаво. 2 числа наш тато був у Конотопі, їздив і купив мішок борошна і мішок цукру. А в тому магазині в кооператорі, де ми завжди беремо, ну, по-моєму, там сама найнижча ціна по Конотопу. Хоча я не знаю, скільки на оцих базах оптових. Але всі беруть тут. Сказав, останній мішок борошна забрав. Борошно 628,50, 50 кілограм, а 50 кілограм цукру по 1352,50. Я прийду додому, покажу вам навіть чек. Виходить, що цукор по 27,05. У нас в селі останнім часом я брала, коли це більше тижня тому, у магазині я була, по 41. Вигідніше, звичайно, якщо маєш змогу поїхати до міста або по дорозі, по путі, є місце, куди кинути, то, звісно, так вигідніше, ніж потім переплачувати по 12 гривень, по 13 на кожному кілограмі.
І ось чек. Він у мене трошечки вчора <laughs> намок. Буська розлив мені каву. Фокусуйся. О, бачите? Видно, яка ціна. Пишіть, яка у вас ціна. Я знаю, що є області, де дивлюся, наприклад, якісь канали, і там кажуть, що купили, і ціну. Я прямо здивована, бо набагато-набагато дешевше, ніж у нас на Сумщині. У нас і олія 70 гривень, літрова бутилка, а десь є по 5 літрів і по 200 гривень, а то й на дешевше, ніж 200 гривень. Я не знаю. Ну, така ціна. Без цукру нікуди, ну і без борошна, так як ми печемо хліб самі. Ми рідко купуємо, можливо, раз у півтора, у 2 місяці. А так я, ну, влітку можемо частіше, можливо, там раз у тиждень хліба купити. А так печу хліб сама вдома. Якось уже так звикли ще з дитинства. І купований хліб мені не дуже подобається. Мені я й домашній мало їм, я дуже мало хліба їм. Я могла б прожити, не знаю, з одною буханкою хліба 2 тижні. Отак. Поки що нічого в мене нового. Завтра це вже я зніму відео, як отримаю насіння на Укрпошті від двох інтернет-магазинів. А це зайшла в кімнату, забрала чек, щоб не викинули вчора. Так показала ціни. Стою, дивлюся в вікно. У мене тут квіти, а синички літають на яблунях. Так що поки що так. Всім дякую, хто мене підтримує. Всім бажаю не мерзнути. Всім бажаю тепла. І заходьте, підтримуйте мій інший канал. Я, якщо вийде, то залишу ссылку. Я хотіла під якимсь відео залишити, але вона чомусь була неактивна. Хоча в спільноті, якщо ви не полінитесь і зайдете далі, пролистаєте в спільноту мою на цьому каналі, то там є активне посилання. Наша мова солов'їна. Читаю українською. Всім до побачення!